Приготуємо кімчі. Розрізаємо верх пекінської капусти на 4 частини та розриваємо так, щоб листя капусти залишилися цілими. Після цього приготуємо розсіл. 150 г солі додаємо до 3 літрів води, розмішуємо та заливаємо нашу капусту. Накриваємо та ставимо в тепле місце на сутку. Після цього приготуємо соус. Нарізаємо моркву, дайкон та зелену цибулю, натираємо чесник, додаємо 50 г паприки, одну баночку соусу кімчі. Все це ретельно розмішуємо та натираємо нашу капусту, кожен листочок з усіх сторін. Після цього ставимо в контейнер та кладемо на тепле місце на 2 сутки. Після цього 6 суток в холодильник, нарізаємо та смакуємо. Всім смачного!